Новітній дрон українського виробництва «Булава», танки «Leopard один», які зможуть працювати буквально без екіпажу. Українська лазерна зброя, яка збиватиме не тільки БПЛА, а й літаки. А також чому занили російські воєнкори. Про все це за мить на дайджесті мілітарних новинок. А я вітаю вас на каналі КиївВлада. Міністр цифрової інформації Михайло Федоров розповів, що Україна не тільки розробила та вже використовує на фронті новий ударно-розвідувальний БПЛА «Булава». Ще нещодавно у небі домінував російський «Ланцет». Сьогодні його витісняє український аналог. БПЛА «Булава» вже виконує бойові завдання і перевершує «Ланцет» за ключовими показниками, зазначив Федоров. І з того, що ми можемо розповісти, «Булава» вражає як стаціонарні, так і рухомі об'єкти і може знищувати високопріоритетні цілі, такі як засоби РЕБ та ППО противника. Ну що, чекаємо на нову павутину від ес бе у чи зе ес у. І продовжуючи тему українських розробок, з'явилася абсолютно нова інформація про вітчизняний бойовий лазер під назвою «Тризуб». Про це повідомив командувач новостворених сил безпілотних систем зе ес у Вадим Сухаревський. Ми можемо констатувати, що сьогодні Україна є, якщо не помиляюся, то п'ятою країною, яка може сказати, що у неї є лазер. На сьогодні ми вже на висоті понад два кілометри. Цим лазером можемо збивати літаки, сказав Сухаревський. Але варто зазначити, що от такі бойові лазери – це не дуже рядова річ. Проте, по заявам, Тризуб зможе потягатися із американським Лоу С або британським Dragonfire. Звучить, ну, дуже футуристично, тож пишіть у коментарі, чи взагалі ви вірите у ефективність таких от інновацій. Йдемо далі. Бельгія планує передати Україні модернізований танк «Leopard один». Зараз увага! Оснащений безпілотною баштою. Башта називається Кокоріл тридцять два нуль п'ять та вона оснащена сто п'ятиміліметровою гарматою. За нашою інформацією, в Україні на озброєнні вже є бельгійські танки «Leopard один», але самі бельгійці цього поки офіційно не підтверджують. Тож вірогідно, що це стане частиною масштабної оборонної допомоги, а безпілотний танк суттєво змінить правила гри на лінії зіткнення. Як повідомляє мілітарний, модернізована башта має дуже круту оптику. Вона дозволяє визначати цілі до вісімнадцяти кілометрів в день та до п'ятнадцяти кілометрів вночі. Ну і останнє, про що ми сьогодні поговоримо, це трошки загадкова тема. У останні кілька днів російські воєнкори почали нити та стогнати, що зе ес у використовують нові «Хаймарс». І, судячи із їх розгублених фізіономій, у справу пішли або нові ракети, або українська балістика. Та сама, про яку неодноразово натякав президент Зеленський.
І нещодавно уразили дев'ятий цех заводу поблизу Енгельса і кажуть, що це перший етап наших випробувань, але яких і чого саме поки є секретом. А також я нагадую, що подібні відео та новини ми можемо розповідати вам тільки завдяки нашим оборонцям. Тому не забувайте закидати донати на Зе Ес У та збіри, яким довіряєте ви самі. Наприклад, за ку ар-кодом ви можете перейти та допомогти хлопцям із сотої Волинської бригади.